Kemal, şu an o kadar çok mutluyum ki. Tam olması gerektiği gibi. Sen, ben, kızımız. Mutluyuz.
Hakan'la evleneceğim.
Evlenmeyeceksin.
Hayatta her istediğini elde edemezsin Emir Kozcuoğlu.
Şimdiye kadar görülmemiş bir şenlik olacak. Ama bu seferkinin ateşi hepimizi yakacak. Leyla! Leyla dikkat!
Nihan Kolcuoğlu.
Evet.
Nihan Hanım, gözaltına alınıyorsunuz.
Всім привіт, дорогі кіномани! З вами я, Павло, і ви знаходитеся на нашому каналі Pavlik TV. Ми вступили в місяць липень, і доречно, щоб ми на початку нашого місяця липня, тому що на самому початку не було змоги випускати таких оглядів фільмів, тому що оновлювалася техніка трошечки, не сильно. Ми знімаємо в новій локації, ви бачите, наш зелений фон оновився, ми знайшли можливість знімати такі локації, щоб гарно лягало світло, гарно лягав звук, щоб ви змогли получати від нашої команди якісний і приємний для вас контент. Сьогодні наш огляд є присвячений нашій постійній такій, нашому такому постійному жанрові, так, як драма. Але ми сьогодні з вами поговоримо не про звичайну драму, яку ми мали в наших оглядах у місяці червні. Тому що драма – це є такий специфічний жанр, в якому є багато підпунктів, які важливі для того, щоб їх знати, розуміти і вміти відрізняти один від одного. Сьогодні наш серіал, він має жанр драма, але піджанр гостросюжетна драма. Це означає те, що то не є бойовик, не є трилер, а саме це є такий спокійний, але в тому числі і напружений фільм.
або серіал, в якому ми оглядаємо. В нашому випадку сьогодні наша розмова прийде про турецький телесеріал «Нескінченне кохання». Його жанр – гостросюжетна драма. На екрани він вийшов 14 жовтня 2015 року. Також в ньому є два сезони. Перший сезон складається з 35 епізодів, другий сезон складається з 39 епізодів. Ну а зараз ми коротко пробіжимося по сюжету цього фільму. Також маю згадати, що цей серіал, перш ніж ми пробіжимося по сюжету, він заставляє задуматися над рівністю людей між собою. Тому що цей серіал від гарних розробників ЮАПАНІП, якщо дослівно перекладати його на українську з висловленням із дослівним перекладом, то це воно має такий переклад. Це не тільки один серіал зняла організація Юан Паніп, а в загальному вона і зняла серіал наступний, який ми будемо з вами оглядати вже зовсім скоро. Якщо перекладати цей серіал, назву цього серіалу, це дослівно можна перекласти як «Чорна любов», а Юапаміп можна перекласти як «зародження чогось». Отак, якщо дослівно перекладати цю назву з турецької, то воно має такий переклад «зародження чогось». Про два слова ще скажу про ЮАПАМІП. Це є молода команда, так само як наша молода команда. Вона почала з великих проєктів. Першим таким гарним проєктом, який вже вийшов на моєму каналі, і він справді дуже багато набрав переглядів, це фільм «Все, що мені залишилося від тебе». Це справді ЮАПАМІП почало з цього проєкту. Другим його проєктом був серіал «Чорна любов», який ми зараз з вами оглядаємо. І ще один серіал, третій, який вийшов зовсім недавно, у 2019 році. Не буду спойлерити, дочекайтеся, в майбутньому ми цей серіал, вже наступний раз ми будемо його оглядати. А зараз ми коротенько пробіжимося по сюжету цього фільму. Отож, це історія про двох людей. В них немає абсолютно нічого спільного, адже вони походять з різних верств суспільства, мають різне коло спілкування. Однак це не заважає виникнути любові в серцях головних героїв. Їх перша зустріч була випадковою, але змінила життя обох. Однак багатство і бідність, в яких живуть головні герої, дуже далекі один від одного.
Проти союзу закоханих виступають їхні батьки та друзі. Однак жодні перепони не здатні зруйнувати щирі почуття головних героїв. У її житті є таємничий чоловік, який володіє владою над Ніхан. Він впливає власною могутністю і він не має наміру його втрачати. Обманом і підлістю він розлучає головних героїв. Її серце продовжує прагнути до Кемаля, незважаючи на відстань, перешкоди і трагедії на життєвому шляху, головні герої продовжують щиро любити один одного. Їм не судилося пронести це почуття через багато-багато випробувань. Отож, ми з вами по такому коротенькому сюжету, не знаю, чи ви зрозуміли, а зараз я ще докладніше вам переповім. Ми почули два ім'я – Кемаль і Ніхан. Ці два ім'я на даному етапі нашого огляду, вони нам ні про що не говорять, адже ми не знаємо головного сюжету цього фільму. Але зараз ми разом з вами коротко проаналізуємо, розберемо цей серіал, тому що цей серіал, він має два сезони, як я попередньо згадав. В першому сезоні є 35 епізодів, тобто 35 серій, в другому сезоні є 39 серій. В першому сезоні ми дізнаємося про їхню зустріч, про їхнє зародження їхнього кохання. Також ми дізнаємося про те, що їхні батьки не підтримують того, що вони мають бути разом. Емір – це був той чоловік, який розлучив Несліхан Атагюль, яка зіграла Ніхан, і розлучив Бурака Озчивіта, який зіграв роль Кемаля в цьому серіалі «Нескінченне кохання» або «Чорна любов». На протязі першого сезону, на протязі 35 серій, нас тримає ось ця така маленька кульмінація, чи справді вони будуть разом, чи одружаться наші герої, які на початку фільму в перших 15 серій вони були разом. Але так стається, що цей Емір, цей чоловік, який був закоханий в Ніхан, в ту дівчину ще з народження, він підступним шляхом все ж таки робить так, щоб вона одружилася саме на ньому. Цей серіал в першому сезоні нас вчить про те, що не треба заважати коханню іншій людині. Саме роль Еміра, якщо брати його з філософської частини цього серіалу, багато аналітиків вважають, що саме його роль в цьому серіалі є не менш важливою, ніж роль його батька Юсуфа, тому що він так поставлена його роль, щоб він нагадував тим людям, які справді руйнують кохання, як вони можуть за це поплатитися. Саме Кемаль виступає борцем за справедливість, яку він так прагне шукати, і так прагне розкрити всі ті таємниці. Яким же способом Емір до себе притягує Ніхан в першому сезоні? В Ніхан був рідний брат, який мав епілепсію, хворобу, і він не міг контролювати свої вчинки. Коли він, по-перше, він дуже любив випивку, і Емір цим самим скористався. Він напоїв Озана, брата Ніхан, і він вистрелив ту дівчину легкої поведінки, яку вони викликали на ніч. Це все було дуже так гарно придумано, тому що він насправді не мав її вбивати. Це мав бути спектакль, знятий на відео, щоб потім шантажувати Ніхан, щоб вона вийшла за нього заміж. Але так сталося, що їхній грандіозний план, він вийшов з-під контролю, і Озан застрелив ту дівчину, яку він мав просто, так якби по-театральному вбити. Він її вбиває, і після цього, тож в той час йшла зйомка, це все вилазить, щоб не йти в поліцію, щоб не було в них проблем, тому що Ніхан була із заможної сім'ї, а Кемаль був із дуже бідної сільської, бідної сім'ї, яка жила від зарплати до зарплати, яка виплачувала заборгованість на будинок для того, щоб там залишитися і прожити далі. В Кемаля був один брат і одна сестра. Між ними також зав'язуються певні такі інтрижки з Еміром, підступним злодієм, підступною людиною, загальною мерзотною людиною, як на мій погляд, якщо дивитися суто по людських рисах в цьому серіалі. В загальному, якщо не розкривати вам всі карти, щоб вам було інтересніше переглядати цей турецький такий комедійний, так, з одної сторони комедійний, з другої сторони гостросюжетний, драматичний серіал, то я можу сказати одне. Цей серіал багато чого вчить. Цей серіал багато чого дає молодим парам, які тільки заводять стосунки. Багато є фільмів про любов, але я вибираю самі такі влучніші. Я вибираю такі фільми, які чогось навчають. І серіали в тому числі. Цей серіал, він вчить боротися з підлістю, боротися з підступністю і боротися зі злом. І вміти обдумливо і без поспішних висновків здолати все те, що лягло на твої плечі, молодечі чи не дуже.
І закінчуючи цей огляд, я хочу заохотити вас, дорогі телеглядачі, переглянути цей серіал. Скільки б вам років не було, тому що він в будь-якому віці є актуальним, він в будь-якому віці є дуже доречним для перегляду, і він прикрасить ваш вечір, він трошки заставить вас понервувати, попереживати, поплакати, посміятися. Він дуже підходить для молодих пар, для молодих сімей. Цей серіал або цей гостросюжетний серіал, як хто називає, як кому легше це називати. Цей гостросюжетний серіал, він дуже може полоскотати ваші нерви. Він заставить вас понервувати, як я вже попередньо згадав, і він є надзвичайно актуальний в теперішні важкі часи, тому що він розкриває в собі, в своєму контексті підлість і різні форми підлості, які можуть бути в тогочасному жорстокому світі. І на завершення я хочу згадати про ще одну не менш важливу річ, ніж цей огляд, не короткий огляд, який є ось тут в нас на нашому каналі Pavlik TV. Я хочу вас, дорогі телеглядачі, заохотити до того, що в нас є свій патреон, на якому ми хочемо, щоб люди до нього доєднувались, тому що там виходить ексклюзивний контент, який не виходить ось тут на Ютубі. Там йдуть прямі трансляції, там ми з вами спілкуємося. І всі наші ссылки завжди є внизу, під цим роликом, під цим оглядом, під нашими всіма прямими трансляціями, які є на Ютубі, під всіма нашими оглядами. Отож, я закликаю вас, дорогі телеглядачі, перейти і підтримати нашу команду на Патреоні. Там ціни невисокі, доступні для кожного з вас, для того, щоб ви хочете, щоб наш канал розвивався і тішив вас радісним і толковим контентом. Але через те, що ми ще дуже юні, ми потребуємо вашої підтримки і заохочення для того, щоб вам дарувати той контент, який вам подобається і від якого ви кайфуєте. Також хочу нагадати, що всі посилання на нашу сторінку в соціальній мережі Google також є під цим роликом. Також переходьте на наш телеграм-канал і підписуйтеся, тому що там скоро вийде рубрика, яка буде потребувати того, щоб ви були підписані на наш телеграм-канал.
Отож, я дякую кожному з вас, що ви були сьогодні разом зі мною під час перегляду цього серіалу «Нескінченне кохання» або «Чорна любов». Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вашу велику патріотичну вподобайку. Не забувайте насипати внизу коментарі, щоб я міг бачити, до чого нам потрібно рухатися, в якому напрямку, що нам потрібно вдосконалювати, що нам потрібно робити для того, щоб вам було приємно нас дивитися. І вже нашою постійною традицією ще побачимося, ще почуємося і ще зустрінемося разом з вами на просторах кінофільмів. Watch more!